Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ще трошки кажемо, Христос рождається, але вже минулою неділею про Закхея, нинішньою неділею про Митаря і Фарисея ми вже готуємося до часу Великого посту. Неділя Митаря і Фарисея. Таке коротке Євангеліє, але так багато кожному з нас відкриває. Таке коротке Євангеліє, але так чітко і влучно кожному з нас показує, для чого ми йдемо до храму, для чого ми з вами молимося, що ми очікуємо отримати від Бога, коли стаємо перед Богом. Я і ви однаково. Митар і фарисей. Найперше ми йдемо до храму, щоб молитися. І наша ціль – це є дійсно перебування в храмі, це є молитва. Молитва як розмова з Богом. Попри нашу молитву можуть бути багато різних діяльностей, цінних, важливих. Але саме молитва – це те, для чого є храм. Пам'ятаєте, один раз в Святому Письмі Ісус розказується про те, як Ісус вигнав з притвору храму, з подвір'я храму людей, які не молилися. І Він сказав, що дім мій домом молитви назветься, а ви з нього зробили печеру розбійників. Таку ревність Ісус проявив за храм. Коли ми стаємо, входимо в храм, ми йдемо на розмову з Богом. І коли ми говоримо про молитву у храмі, наша ціль – це є найперше визнати себе грішними людьми, як митар, який казав: Боже милостивий, будь мені грішному. Будь милостивий мені грішному. І ми відтак маємо цю молитву: Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Можна подумати, що це звичайна річ, нічого надзвичайного ми не кажемо, коли йдемо, стаємо перед Богом. Але важливо, щоб ми дійсно про себе думали в храмі, себе визнавали грішними, а не величали себе. Бог знає наші добрі сторони, знає наші гнилі сторони. Він знає наші здатності, Він знає наші немочі. І коли ми стаємо перед Богом, ми дійсно маємо просити прощення наших гріхів.
Ми стаємо на молитві, щоб говорити з Богом про себе. Про себе, на якому я етапі духовного життя, що мені вдалося осягнути, що не вдалося. Можливо, я дійсно став кращим, можливо, гіршим. Можливо, я раніше не грішив такими гріхами, а зараз грішу. Чи, можливо, я позбувся певних гріхів, а зараз я маю ці гріхи. Стаю перед Богом, щоб говорити про себе. Але також в молитві я стаю, щоб говорити про ближніх. Але не так, як фарисей. Фарисей почав себе порівнювати з ближніми. Почав виправдовувати себе. Почав казати Богові, що він є кращий, ніж той, хто справа, зліва, спереду чи ззаду. І це дуже небезпечно для кожного з нас вважати себе кращим за іншого. Це така духовна хвороба, яка може про-, ем, якою може захворіти кожна людина, яка ходить до храму. І священники в тому числі. Вважати себе кращим за когось. Митар, який стояв у храмі і бив себе в груди і казав: Боже, милостивий, будь мені грішному. А фарисей казав: дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші. Дякую тобі, Боже, що я не такий, як той чи та. Духовна хвороба, яка може закрастися в наше життя. І ми всі цьому можемо стати таким об'єктом цієї хвороби. Ми на неї можемо захворіти. Тому найкращий спосіб – це молитися митареву молитву. Боже милостивий, будь мені грішного. Коли ми молимося про за ближніх, ми говоримо з Богом за ближніх, за їхнє здоров'я, коли вони живі. І молимося за померлих, коли хтось відійшов від нас. Це наша молитва. Ми вже неодноразово з вами про це згадували, коли от є похорони, чи парастаси, панахиди. Це є молитва заступництва. Це ми йдемо на похорон, ми йдемо на парастас, на панахиду, щоб заступатися перед Богом за наших померлих. Заступатися перед Богом – це просити прощення їхніх гріхів, просити для них Царства Небесного, не величати, не казати, бо він такий-то, такий-то, він такий-то титул мав, він ще щось там. Це нікому не потрібно. Наша молитва за померлих – це є за прощення їхніх гріхів, а не величання їх. Величати ми маємо Господа Бога, а за померлих, як і живих, ми маємо молитися. Тому ми приходимо на молитву, щоб розмовляти з Богом.
Другий такий момент: ми приходимо на молитву, щоб бути виправданими. Бачите, і фарисей, і митар, вони увійшли до храму. Вони двоє молилися, каже Євангеліє, один вийшов виправданий, а другий ні. Той, хто бився в груди і просив прощення за власні гріхи, той повернувся виправданим перед Богом. Бог його виправдав, Бог прийняв його покаяння. А той, хто себе порівнював з кимось і казав: дякую тобі, Боже, що я не такий, як той чи та. Каже Євангеліє, він повернувся з храму невиправданий. Тобто він не отримав прощення гріхів. Бути виправданим – це наша ціль, вивертаючись з храму. Митар бив себе в груди, митар визнавав свої провини. Він вважав себе грішним більше, ніж інші. Покаяння, з яким ми стаємо в храмі, воно реально воно є приниженням для людини. Тобто людина, яка кається, вона визнає, що вона нещасна людина. Вона визнає, що я грішний чи грішна. Навіть коли я вклякаю до сповідальниці, я визнаю: Боже, я грішний чоловік, я немічна людина. І це є таке своєрідне особисте опущення. Ми себе принижуємо, щоб Господь прийняв це наше приниження і сказав: я тебе приймаю, я тебе люблю. Але це покаяння, воно дуже важливе, це покаяння серця. Храм – це є місце зустрічі з Богом. І що є центральним в храмі? Це Христос. Це не священник, не прислуга, не дякон, не ви. Центром є Бог. І нам дуже важливо якби тягнутися до Бога. Господь залишив нам такі слова заповіту. Він казав: без мене ви не можете нічого чинити. Без мене ви не можете нічого чинити. А яка спокуса є в людини, кожної людини, думати, що я можу, я багато можу. Я багато можу зробити сам чи сама. А Господь сказав: без мене ви нічого не можете чинити. Це слова заповіту Ісусу, які Він нам залишив, щоб ми не неслися вгору. А як тільки приходить спокуса нестися вгору і думати, що ми щось можемо, зразу треба глянути на наші гріхи. І там видно, на що ми зможемо, на що ми спроможні.
Христос, коли був, Він залишив, окрім цих слів, також інші, інші свої речі. Він залишив своє тіло і свою кров. Він залишив святе причастя для нас. І Він сказав: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, в мені перебуває, я в ньому. Як не будете їсти тіла Сина Чоловічого і пити його крові, не матимете життя в собі. Є така спокуса людини інколи казати, що я недостойний. Так, ми недостойні, і я недостойний. І я йду до сповіді, просячи прощення моїх гріхів, і ви йдете до сповіді. Але святе причастя – це не є нагорода для праведних, бо ми праведні люди. Ні, це є лік для хворих. Святе причастя – це є лік для хворих. Ми хворі гріхом, ми хворі різними такими духовними болячками. Але святе причастя – це те, що дає нам силу вилізти з болота гріха. І тому нам треба тягнутися до святого причастя. Так, ми грішні, немічні люди, але Бог нам залишив сповідь. І до цього нам треба приступати. Господь нам залишив святе причастя, покаяння. Господь, навіть возносячись на небо, сказав: я йду, щоб приготовити вам місце. Бо Він дуже хоче, щоб кожна людина усвідомила, що вона цінна, і життя кожної людини є цінне. Але коли? Тоді, коли ми є з Богом. Наша цінність є в тому, що ми є християни, ми віруючі люди, ми належимо Богові. Просімо Бога сьогодні цю ласку, щоб наше серце дійсно було серцем покаянним, що коли ми переступаємо поріг храму, чи коли ми стаємо на молитву, дійсно, щоб наше серце промовляло: Боже милостивий, будь мені грішному, щоб наше серце не величалося, не приписувало собі те, що належить Богові. Нехай Бог прийме нашу з вами молитву, простить наші гріхи і допоможе нам виходити з храму виправданими. Христос рождається.